Добрий день вам, діти! Чи здогадаєтесь ви, діти, котрий зараз буде за музичний твір і до якої пісні воно належить? Так, це веснянка. Вийди, вийди, сонечко. Пропоную вам її згадати. Зараз ми з вами тему нашої пісні заспіваємо на звук А. Ось так, слухаємо уважно. А. Тепер ви. Ще раз. А. Ви. А. Тепер ви. Давайте ще раз згадаємо. А. Ви. Слова нашої пісні такі. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. І другий куплет. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Сіли рівнесенько, приготувались, граю вступ. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Програш. На весняні квіточки, на маленьких діточок, там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! Діти, а пригадайте, будь ласка, що це за музичний твір?
Молодці, це була дитяча полька. І в мене є ось такі веселі палички, котрими ми будемо робити шумовий оркестр. Але чогось не вистачає. Так, молодці! М'ячика. Давайте порахуємо до трьох, щоб він тут з'явився. Один, два, три. Ура! Ось он наш м'ячик. Ви пам'ятаєте, що ми з вами маємо рахувати? Один, два ми мовчимо, три, чотири ми б'ємо. Усі приготувались? Давайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Далі ми що робимо? Так, тримо наші палочки. Б'ємо. Один, два. Знову тримо. І б'ємо. Один, два. Молодці. Тепер під музику готуємось рахувати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тримо наші палочки. Б'ємо, тримо. Б'ємо, рахуємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тримо. Б'ємо, тримо. Б'ємо. Молодці, у вас дуже гарно все вийшло. До побачення, малята, до наступних зустрічей!